Парні, всім привіт, на каналі ZHEMYCH, і зараз я вам трошки розкажу, як захищатися, що я помітив, що я побачив. Я в сьомому дивізіоні вже закрив вчора діве, тому що я вмію. Що я замітив в F C двадцять п'ять по поводу відборів? По-перше, ви бачили цю заставочку, яку ви бачите зараз на екрані, це... Що ви на ній бачите? Це те, як наші пацани на заставочці борються корпусом. Бо що це значить, що корпус буде рішати? І зараз ми про це поговоримо. Що таке відбори? По-перше, вам треба включити продвинуту, е, продвинуту оборону, тобто, що ви відбирали на кнопочку пас і на кнопочку удар. Перше, що ми з вами, що, про що я вам скажу, кнопочку удар, відбора, жорсткого відбора, ти повинен нажимати тільки тоді, коли ти впевнений. Впевнений. А не завжди спамити її, як в F C двадцять п'ять, не можна. Чому? Бо тому що дуже довга анімація. Зараз я вам приклади покажу. А сам факт, коли ти не впевнений, не нажимай, нажми кнопочку чи пас, там де пас — це відбор корпусом. Кнопка удара — це відбор, жорсткий відбор, який ти просто викидаєшся тако і ножку виставляєш. І що ти, ну, побачите зараз. Далі. Ви повинні вміти нажимати кнопочку жокей. Кнопочка жокей — це must have. В цій F C двадцять шість, що я замітив, ти не повинен взагалі нажимати ні кнопочку паса, ні кнопочку удара для відбора. Все, що ти повинен, повинен, це ти просто нажимати жокей і просто стоять, і, грубо говоря, або налітати на нього і забрати м'яч. Тобто стик, стик, стик. Коли ти ось от його гравець, і ти на нього біжиш, нажимаєш кнопочку відбора, він різко сюди, а ти оп, і улетів. Зараз ви поймете, я вам зараз приклад покажу. Це просто ідеально буде, ідеальний приклад для вас, щоб ви зрозуміли. А якби ось гравець біжить, і ти нажимав жокей, ти тако став, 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 то сюди, раз і схавав його, раз і схавав, він тако бам-бам-бам. Це прям наглядний приклад для вас. Коротше, парні, я вам розказав, і інша ситуація, що ви повинні робити в захисті, це якщо йде контратака, ви повинні свого форварда, цапа, вінгерів тягнути назад. Не важ... ну, смотря на які ви, якщо ви на флангі, значить вінгерів, якщо ви в центрі, то форварда, потім цапа, і ви зрозуміли. Тобто ви тягнули форварда, тоді тягнули цапа, і, і тоді ви цапа тягнете до ваших опорників. І от опорниками ви повинні захищатися. Ви не маєте права переключатися на Л З, П З, Ц З обидва. Вообще, майже в дев'яносто відсотків випадків ви не можете їх трогати в захисті, бо тому що якщо їх трогаєте, ви рушите свою лінію захисну і у вас будуть потім провали, бо тому що ви захочете набігнути, і вас на ер один він дьорне, і ви облажаєте. Зараз я вам це покажу, тут будуть наглядні приклади, тому, надіюсь, ви мене зрозуміли. Старайтеся оборонятися півзахисниками, цопники чи ваші ЦПшники, неважливо, ви повинні ними крутитися. І ще одне. Коли ви обороняєтесь, ви не повинні щолкати переключеннями з одного ЦП на інше. ЦП теж буде, буде вам тупо наглядний приклад, в чому була моя проблема і як я чуть би не пропустив гол. Мене спас воротар. Тобто в цій грі переключатися не треба багато. В основному ти повинен гравці просто тягувати і одним ходити. Ну, звісно, коли треба, то переключатися, але сам факт. Ну, я надіюсь, ви мене хоч трошки зрозуміли. Переходимо до самої гри.
Е, Я на Л З переключений, зараз я переключуся на цього опорника, ось один опорник, ось другий опорник, і що ми бачимо? Я переключуся на опорника, сразу тяну його сюди, да? Він дає пас. Е, Що, що парні він може зробити? Він може піти на фланг, в, в тупу не піде, бо тому що є Л З, або дати сюди пас, який теж в більшості випадків не пройде, а якщо він навіть дасть пас, можливо, він навіть не тако встигну. Я просто що роблю? Ось бачите, він розвертає, а я на нього якраз біг. Я на нього якраз біг біля нього, на нього біг, і він взяв і розвернувся. Це його була помилка, йому треба розвертатися було через праве плече. Через, да, через праве плече. А він піш, пішов через ліве, тобто він якраз пішов на мене, а я на нього. Я його прочитав, а він мене не прочитав. І що я роблю? Бам, забираю м'яч. Навіть без кнопки відбора. Ще раз вам показую. Все, дивіться, я просто біжу. Раз, на нього налетів. Кнопки відбора не було. Далі, парні, інша ситуація, де я е, тільки що говорив, що коли ти біжиш на нього і ти нажимаєш кнопку відбора, він R один різко раз, а ти, ти на нього пролітаєш. Дивіться, просто приклади вам. Центральний захисник, по-перше, я на нього вже переключився, це херово. Треба бігти було за цього опорника, це П З. Опорником треба було бігти, я взяв на Ц З, переключився. Це були перші дні. Як то кажуть, ну, хто не помиляється, то нічого не робить, да? Я взяв ЦЗшника і наче бігти. Так робити не можна. По-перше, я поламав всю захисну лінію. По-друге, дивіться, він нажимає, тут вже він нажав R один, тут вже замітно. А я нажимаю відбор. Він на R один вліво, а я як дура вправо. <laughs> Тепер подивіться на анімацію зараз. Бачите, дивіться, яка довга анімація. Він же ушов, дивіться, як він, він же жорстко ушов, прям вообще шалено ушов, а я ще досі тут стою, як, як цариця нахер. І дивіться, яка диромаха, да? Окей, викатилися. Анімація дуже довга. Ну, соп тут тупашить, звісно. Окей, атака номер два. Я вже розумію, що кнопочку відбору <laughs> треба нажимати, бо тому що я пролітаю. Що я роблю? Я беру свого опорника. Мій ЦЗшник біжить, окей. Я нажимаю кнопочку жокей. R два. R T, R два. Нажимаю, і що я роблю? Кнопку відбору я не трогаю. Бам, я на нього налітаю і просто його хаваю. Тепер дивіться, як це в моменті було. Що дивіться. Кнопка відбору, я пролетів. І тепер дубль два. На жокеї бам. Все, що я і говорив. Кнопочку відбора не дергаємо і від... спокійно ти забираєш. В нього шансів абсолютно ноль. Окей, сразу контратака і полетіли, як то кажуть. Атаку тут easy создавати. Далі. Центральна лінія, я беру ЛЗшника, бо тому що того, що я буду робити? Я не біжу, як Альоша, ЛЗшником, ПЗшником, точніше, я переключився на опорника. Тут є ось його атаки, ось мій є гравець. Що він може робити? Я стараюся перекрити. Я розумію, що він буде давати сюди. Це шаблон захисту.
Грубо говоря, чотирнадцята зона, тут воно все то, і, і тако по діагоналі все даєш паси. Тобто він дає сюди пас, я не встигаю перехватити, да? І логічно, що він буде робити в більшості випадків всього давати сюди, і такого, дивіться, яка тут деромага, да, ділає. Я переключаюся, <laughs> переключаюся, переключаюся, і я розумію, що він буде давати сюди, і перекриваючи сюди, він взяв, розвернувся, і виходить, у мене все одно дирка. Раз гравець, два гравець. Понимаєте, да? Я біжу, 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 тут вже він нічого не зробить, навіть якби він хотів би дати пас, це вже анлак буде. Я переключаю на ЦЗшника, потім різко на ЛЗшника, бо тому що думав сюди. Ну це переключення, це тупо. Тут треба було просто бігти оцим гравцем до кінця. Тобто запомніть, завжди опорником біжити до кінця. Не кр- Оце зараз косяки, які ви повинні бачити. Бачите, я вже поняв, що він вже не буде бігти, я вже, я вже свого ПЗшника дергаю, він дає сюди, дивіться. Раз, тако, тако пас, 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 біжить і забиває гол нахер. А я знаєте, як я буду? Я ще би, якщо я був би не впевнений в собі, я просто цим би побіг би, потім би, поки я цим би побіг би, він вже дає з цього пас на цього, я вже переключився на цього, він дає вже пас сюди і просто, і просто гол. Але дивіться, як воно буде. Я отбор нажав, ззаді пенальті було б, що я роблю? Він дає пас зовсім сюди. Що я роблю? Я різко на опорника переключаюся. І тут мій косяк, пацани. Що я говорив? Коли ви переключаєтесь на опорників, старайтесь одним опорником бігати. А другим опорником нічого не робити, щоб він, він просто сам буде вибирати позицію, яку, яку, яку йому каже искусственный інтелект. Моя помилка в тому була, що я біг цим, і дивіться, що я зараз зробив. Я переключився на цього. І виходить, понімаєте, в моменті я тут того стоячи, переключаюся, цей біжить сюди, і цей біжить сюди, і бачите, і бачите, яка дирка. Тобто він дає сюди, в мене два обломаних, і тепер дивіться, що він робить. Бачите, я увів, обидвіх сюди увів. Пасік, пасік і голасік. Окей, він дає сюди, як все, як я й говорив, бачите, тут є два Ц З. Окей, ЦЗшники я ще не, не викатив, ЦЗшниками я ще не викатився, все хорошо, ще шанси є, шанси ще є, це все зберегти. Що я роблю? Переключаюся на Ц З, жокей, звісно, жму, да? І дьоргаю сюди. Переключаюся на іншого. Знову ж таки, це фатальна помилка, переключатися було на іншого центрального захисника. Так само, як фатальна помилка була переключатися на іншого центрального півзахисника. Я переключаюся, СОП на R один, наж... ось це вже R один він нажав, і що він робить? Він просто розвернувся. І я в дерьмі. А все тому, що я переключався з цього на цього, і тільки що з цього я переключився на цього. Я потеряв кучу часу, треба було не просто цим захисником все время грати. І я туди-сюди, туди-сюди, так само було з опорниками. І тому ця атака дійшла до удара. Ну тут мені повезло, і у воротар мене, як то кажуть, е- спас. Наглядні приклади, наглядні приклади. Просто це треба запам'ятати. Знову ж таки, парні. Я тільки що був на одному опорнику, переключився на іншого і біжу. Біжу, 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 біжу. Дасть він сюди. Дасть він сюди, тут є ким, да, грати.
Тобто треба в основному бігти по моменту. Він передає пас. Він дає пас сюди. Це я вже це все бачу. Що я роблю? Звісно, цим же бігти сюди безтолково, як я хоч і говорив, що це там не захисники, переключатись не потрібно, але оцим бігти це по факту без толку в моменті. Ну, опять-таки, треба розуміти, коли переключатися, коли просто бігти. Бачите, я побіг, і я зрозумів, що це вже габела, я вже переключаюся, переключуся на цього, і що я роблю? Я не жму кнопку удара. Жокей, на місці стою. Дивіться ще раз. Я кнопку удара. Якби я прожав кнопку удара, я пролетів би, він би забив би гол. Дивіться. Переключився, жокей, зупинився і забрав м'яч. І все. Знову той самий СОП, та сама атака, грубо говоря. Бачите, я хоч один нуль виграю, але він мене душить нереально. Сопчик дає сюди пас, нема чого переживати. Як я зараз, я зараз не буду тако щолкатися туди-сюди, це там не захисники, два опорника, дивіться. Бачите, він дає пас, я тут носа чомусь чухаю, мене нос зачухався, ну окей, СОП цим не скористувався. Я не переключився, я не, я взагалі АФК стою, я не переключився, і якби я, якщо ви переключаєтеся на, на вашого ЛЗ, ви викидаєте, цей забігає, і по, якраз по лінії він тако дає пас. Паси в цьому году ідеальні, тому так не можна робити. Не можна переключатися на цих майже ніколи. Бачите, я не переключаюся. Він дає пас сюди, бо він розуміє, що це вже забігає, цього він не бачить, або боже не хоче, він хоче грати через центр. І що я роблю? Я думав, що він буде давати сюди, і я крию цього, але він дає сюди. Нема питань, нічого страшного. Знову ж таки, з цього ми переключаємося сюди, бо тому що нема сенсу сюди бігти і оглядати зону. Опять-таки, смотря яка ситуація. В минулій ситуації я зробив помилку, то що я щолкався. В цій, в цій ситуації нема сенсу бігати е, одним центральним півзахисником туди-сюди. Якщо я буду бігти на нього, логічно, що він дасть пас сюди, сюди, і все, іди ромаха. Ну ви розумієте, да? Тобто, е, по факту я сам собі противоречу, але смотря яка ситуація. Тобто ви в кожній ситуації повинні оцінювати. В минулій, в минулому відосику я показував, да, я зробив максимально жорстку помилку, що я почав переключатися. Там, там вузько було, і тому там треба бігати один. Тут широко, тому тут не треба бігати один, тут треба переключатися. Я розумію, що він буде давати сюди, я з цього переключаюся на цього, і тим самим просто тако ділаю. Просто прихвачую, бачиш, без відбору. Це називається читання, читання гри і розуміння гри. Але ZHEMYCH не був би ZHEMYCH, якби не робив би такі паси. Знову ж таки, друга атака другим темпом, з моєю обрізочкою, я не переживаю. Я переключився на цапника, тягну його знову ж таки назад. Далі, бачите, тягну назад, а дивіться, аж куди потягнув. Переключився правим стіком неправильно на П З. Зараз переключуся на Ц З. Переключився на Ц З. Куди СОП буде давати? Сюди, закрито. Бачите, я на нього набіг, але я розумію, що він буде розвертатися. Я сразу, бачите, він не розвернувся, я сразу поняв, що це халепа, треба швидко тягуватися назад. Я розумію, що він буде давати сюди. Це логічно, пацани. Це логічно, що він буде давати сюди. Він, він буде давати сюди, потім різко сюди, потім різко сюди. І там ось оцей типок забігає, він тако пас в розріз пердолить і, можливо, заб'є гол. Це все читання. Або він, він тако біжить, тако біжить по флангу, розвертається, шукає цього, потім цього, і по ситуації або цього, або просто тако біжить і забиває гол. Це читання гри.
Я розумію, він дає пас на цього, я розумію, що він буде давати сюди. На цього він давати точно не буде, буде давати на цього, і я вже це бачу. Це шаблон атаки, парні. Він дає сюди, різко сюди, і бачите, я... Дивіться, я фізично не встигну переключитися з цього на цього, а потім на цього. Він дає, він же дає, понімаєте? Я біжу. Він, поки я добіжу, якщо я навіть переключуся на цього, він же дасть цим на цього. І в мене і за, за те, що я переключу на цього, в мене вже дирка, бо, бо поки я переключусь на цього, вже пас буде в цього, він тако просто пробіжить. Що я роблю? Я біжу опорником до кінця. Бам! Добіг, встиг. Якби я не встиг, нічого страшного. У мене, дивіться, яка захисна лінія ідеальна. Ідеальна. А навіть якщо б я не встиг би, він би, якщо б даже розвернувся, він би побіг би максимум тако. Сюди він би точно, пас би точно не дав би, е, бігти йому. Нема, нема коли, назад би він побіг, бо я стою тільки вперед тако. І там шансів у нього теж було мало. І тут я просто бам і забрав м'яч, і сразу пішла контратака, бачите? Безшансовочка за Сопчика, можливо, навіть забив я. Окей, парні, знову ж ти замість СОП, знову опорничком я біжу, все ідеально, да? І читаю, не встигаю. Не встигаю, але дивіться. <laughs> Саме головне, що я набіг на нього і прожав кнопку відбора. Не можна нажимати кнопку відбора. Не можна, бачите? Я це помилку зробив, дивіться, яка анімація. У мене ще анімація відбора є, а СОП вже улетів. І дивіться, тільки зараз я вже роздуплився, мій гравець роздуплився. Але що я делаю? Я не при... Зараз в... в минуле я, я переключив на центрального захисника і просто на нього не біг би, і ще б з кнопкою відбора кідрені фіні. Я просто пролетів би нахрен, би розвернувся, забив би гол. Що я роблю? Я просто розумію, що він буде бігти сюди, я просто читаю. Тобто він буде шукати цього гравця, або ждать, поки я цим викинуся, і щоб дати пас на цього, або на цього. Бачите? Я не переключаюся на цього, тим самим е, іскусственний інтелект криє, я опорничком кручуся біля нього. Дивіться, бачите? Зараз я на нього поліз, кнопку відбора не прожав. Якби я прожав кнопку відбора, я пролетів би к ядрині фені, він би просто розвернувся і дивіться, яка дирамаха. Дирамаха. Оце іскусственний інтелект так працює, бачите? <laughs> Кого цей дебіл криє, хер його знає. Кого цей дебіл криє, теж хер його знає. Оце, пацани, іскусственний інтелект, і тут є ідеально собача будка відіграв в центральній, центральній зоні своїм опорничком. Дивіться. Бам, я... Бляха, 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 бляха. Дивіться, пацани. Та йоп туди, що ти так швидко? Дивіться, пацани, він зараз дає на цього. Щас. Бам, пас. Да? Цей прикритий, я прикрив оцього, який забігав, я вже його перекрив. Ось мій центральний захисник, це іскусственний інтелект, який просто вбивав, вбивав мене в цьому матчі. Але за, за що чого, що я не ліз Л З, П З, двома Ц З і грав опорником, я сам собі зберіг свої ворота сухі. Я один нуль виграю.
Ось бачите, що робить искусственный інтелект захист. Дивіться, яка дирка нахер. І я, я тут як триста спартанців, мать його, стою, обороняюся. Дивіться. Бачите, як крию. Ось є цей тіпок, нічого страшного, тут є цей тіпок. Цей Альфонсо Девіс криє цього, а Кейс криє цього, да? А цей Гвардіол, він так, я так поняв, він на цього агрився. Искусственный інтелект, тобто трошки було, искусственный інтелект трошки поломаний. І що я роблю? Бачите, я не біжу на нього, я назад одійшов, тепер трошки вперед. Це все на жокеї. На кнопки жо- оцей гравець опасний. Тобто він може тако дати, тако дати, і, виходить, мені треба розуміти. Бачите, я поняв, що він дає сюди, я різко сюди, сюди дергаю. І тут я переключаюся вовремя, да? Це таймінги, пацани. Тут зараз національного захисника треба переключатися тільки не на цього, а на цього. Тому що буде, якщо на цього, то це буде труба, він просто тако пробіжить і заб'є гол. І що я роблю? На жокеї, бачите, я в позі крабіка, типа на туалеті сижу тут, можна туалет, туалет намалювати, на фотошопі зараз намалюємо вам. І типа я какаю. І раз. Вуаля, задефався. Це дуже швидко, це треба дуже швидко. І дивіться, контратака, пані понеслась. Отакий був захист, отакий був відосик, пацани. Максимально довгий, можливо, максимально скучний, можливо, максимально цікавий. Я надіюся, на, що він вам сподобається. Надіюсь, ви хоч щось з цього трошки зрозумієте. Для мене захист тяжкий, але не такий тяжкий, як говорять люди. Люди мож- моментами трошки перебільшують. На мою думку. Для мене тяжко, але не настільки тяжко, що прям, що прямо було нереально. Тому надіюся на ваші коменти, надіюся на вашу підтримку. І дякую за перегляд, дякую за лайк, дякую за комент і за підписку. Па-па. Е, Ждіть відос, як атакувати. Атакувати в рази легше, бо тому що це гра легендарна. Па-па.